Всім привіт, друзі! Давайте зв'яжемо е, таку сумочку для бутилки або чехол на бутилку, щоб носити в ній воду, бо літом я просто дуже багато води п'ю, і так вже початок осені, і я це нарешті змогла зв'язати. До речі, це моя була, а, напевно, найлегша робота, точніше, найлегша з сумок, яку я в'язала, бо в'язала я її лише три години. А, на жаль, я не знаю, як називається шнур, але я а, з такого шнура в'язала вже мамі сумку, можливо, колись про неї теж розкажу. Але в влогах, в влогах я її в'язала. Тут є, звісно ж, мені треба приміряти а, бутилки, як вони всі підходять, тим більше, що я ж буду носити, ну і як же без розпускання. Спочатку я пробувала а, в'язати стінки стовпчиками без накиду, потім полустовпчиками з накидом, після цього стовпчиком з накидом, і нарешті, коли були стовпчики з накидом, у мене все пішло по маслу. До речі, трішечки про а, цю сумку я в'язала гачком п'ять з половиною. Як ще раз повторюся, не знаю, як називається пряжа, але вона дуже гарного блакитного кольору з такими срібними блистючками. Я б, е, я б так назвала півроку тому, але зараз я це назву люрекс. Такі справи. А, якщо чесно, я хотіла зробити щось по типу, щоб там була а, сітка м, в сумці, але <laughs> як я в'яжу стовпчики з накидом, то і повітряні петлі не потрібні між ними. Тут я вам показую, який у мене залишок залишився в пряжі, ну і як сидить сумка. До речі, останній ряд, він чомусь а, вгинається, не знаю як. Нарешті я закінчила цю сумку і, до речі, як я ще раз повторюся, в'язала я її два з половиною години. Дві з половиною години. І вона дуже легка, я навіть готова на неї майстер-клас зробити, якщо вам прям так сильно потрібен. Ну і нарешті в кінці обов'язково треба покрутитися перед вами. Я зібрала такий вже трошечки осінній лук, і так можна тепер спокійно ходити, не знаю куди, але на вулицю точно. <laughs> Ну і всім па-па, надіюся, вам було цікаве це відео. А, солодких вам петельок! А з вами була я, Іра.